Вітаю, друзі! Сьогодні я пропоную побувати в хімічних лабораторіях аптеки-музею «Під Чорним Орлом». Це найдавніша з існуючих у Львові аптек, розташована на площі Ринок у наріжному будинку, яким починаються вулиці Друкарська та Ставропігійська. В унікальному аптечному музейному комплексі демонструється більше ніж трьох тисяч рідкісних експонатів. Подивіться, які зали тут є: торговий, лабораторія, алхімічна лабораторія, зал історії фармації, бібліотека, галерея і навіть пивниця. А також тут можна купити залізне вино. Тож зайдемо у двері однієї з найдавніших аптек нашої країни. Розглянемо її через призму хімічної лабораторії. Одразу з дверей ми попадаємо до торгового залу. Тут є унікальні фармацевтичні ваги. Особливо цікавими є ті, що кріпляться на бронзових фігурах висотою біля метра Асклепія, бога медицини. Стеля цього залу має медальйони, які означають воду, вогонь, землю і повітря. А ще тут можна купити звичайні ліки і відоме залізне вино. Ступивши за поріг аптеки-музею, я, хімік з багаторічним досвідом, одразу відчуваю знайомий аромат старовинних трав та ефірних олій. Ми попали у середньовічну лабораторію. Перед нами величезні ступки, і навіть радіатор показує, що йому більше ста п'ятдесяти років. Це місце пронизано історією фармацевтики. Кожен експонат розповідає захопливу розповідь про еволюцію цієї важливої науки. Наш погляд ковзає по старовинних аптечних вагах, по ящичках, де зберігалися препарати. Ваги виготовлені з латуні і міді. А ось це пристрої для того, щоб робити таблетки. Серед них розташовані і звичайні аналітичні ваги. Поруч Ряди баночок та пляшечок з барвисними рідинами та порошками, етикетки яких свідчать про їхнє походження з далеких куточків світу. З цікавістю розглядаємо колекцію фармацевтичного посуду. Ступи, макітри, де колись вручну подрібнювалися і розтиралися лікарські рослини. Уявляємо, як тут кипіла робота, як алхіміки того часу шукали еліксири ліри здоров'я та довголіття. Мене вражає цей зал, який, привпові... який присвячений одночасно і історії, і фармації, і хімії. Тут можна побачити давні хімічні прилади, посуд, реторти, колби, апарат, який нагадує апарат Кіпа, посудини для зберігання трав та фармацевтичних препаратів. А ось кальцію-глюконат або кальцій-оксидатум. Як перекладається цинк, цинк-оксид чи цинк-гідроксид? Звісно, більше в цій кімнаті підходить назва матеріальної кімнати, де зберігалися не тільки різні види посуду, ось такі ще раз величезні ступки з фарфору та мармуру, а і колекції посуду, частину аптечного обладнання різних епох, старі патентовані ліки, як аспірин від фірми Bayer тощо. Отже, тут зберігалися реактиви. Складається враження, що обладнання з різних епох трошки переплутано. Тут експонати з різних етапів переробки рослинної сировини і виготовлення ліків. У цій маленькій тісній кімнаті знаходилася аптечна кухня, яка називалась кокторієм, де методом теплової обробки виготовлялися ліки. Подивіться на цю шафу. Спочатку я подумала, що це грало роль сейфу, а потім я зрозуміла, що тут, напевно, запікалися рослини. Коли ти знаходишся в кімнаті, то неможливо стримати захоплення майстерністю та винахідливістю стародавніх фармацевтів. Вони мали знання і про властивості трав, мінералів, уміли готувати ліки та рятувати життя людей. Все це заслуговує на щиру повагу.
Звісно, музей-аптека під Чорним орлом – це не просто музей, це скарбниця знань та історії, зокрема історії фармації та хімії. Тут можна знайомитися лише, не лише з минулим фармацевтики, а й відчути зв'язок з тими, хто стояв біля витоків цієї важливої науки. Ось ми бачимо етикетки від різних ліків. Погляд ковзає по хімічному обладнанню, виготовленому з різних матеріалів – металів, порцеляни. Лише деякі експонати, на жаль, не усі, мають підписи. Наприклад, ось прилади з підписами. Ну і взгляд. Не слід забувати, що насамперед в аптеці не тільки ж робили ліки, а і торгували їми. Тому ми тут можемо зустріти і давній касовий апарат, і друкарську машинку. Ось зверху ще один погляд на цю залу. А зараз я перейшла до кімнати історії фармації. Тут на художньо оформлених стендах показується історія фармації від найдавніших часів до наших днів. Розповідається про основні етапи розвитку її в Єгипті, Стародавній Греції, Римі, державах Близького Сходу та Західної Європи. Якщо ми будемо розглядати портрети прадавніх хіміків-фармацевтів, то ми багатьох впізнаємо. Ну, а у цих статуетках ми впізнаємо покровителів богів фармації і бога лікарського мистецтва Асклепія. Через дерев'яну галерею ми спускаємося вниз у аптечні підвали. У флігелі розмістилася алхімічна лабораторія і бібліотека з трьома тисячами книг. Ця алхімічна лабораторія відтворена за старовинними картинами та гравюрами. Вниз по сходах розміщені старі аптечні підвали, де відновлено інтер'єри початку вісімнадцятого століття. Тут експонуються великі дерев'яні бочки, бутлі для зберігання лікувальних медичних вин, а також можна зустріти тут картини, які відтворюють атмосферу старовинної алхімічної лабораторії. На жаль, частина цієї лабораторії, яка зверху має опис криптограм з алхімічними символами хімічних елементів та речовин, її захована ось за такою металевою сіткою. І я як могла намагалася для вас зняти ось цю відтворену лабораторію. Але, чесно кажучи, вона більше мені нагадувала таку просто кухню у підвалі. На жаль, є такі експонати, як ось ця риба чи зверху е, крокодил, які виглядають тут ну, такими випадковими експонатами. В аптечних підвалах, на жаль, світло дуже-дуже мало. Тому доведеться ось так разом зі мною розглядати лише там, де воно є. Я рекомендую вам відвідати аптеку-музей, якщо ваша, ваші інтереси чи хобі пов'язані з фармацевтикою та хімією. Якщо вам захочеться побачити унікальні експонати, пов'язані з цими науками. Якщо ви прагнете відчути атмосферу старовинної аптеки, тут точно вона вітає. І якщо ви просто шукаєте цікаве місце для екскурсії у Львові, хочу сказати, що квиток коштує досить недорого, для дорослого це шістдесят гривень. Але рекомендую вам брати обов'язково, збирати невелику групу і брати екскурсовода, оскільки для вас деякі історії, пов'язані з залами аптеки-музею, так і будуть залишаться невідомими. Ось тут ви бачите ще і у підвалі зберігання реактивів. Саме у цих підвалах ви відчуєте подих давнього фармацевтичного та хімічного Львова. Високі дубові шафи, полички, прикрашені художнім різьбленням, аптечний посуд з фарфору, фаянсу, скла різних кольорів, оригінальні ваги у формі засновника медицини Ескулапа та його доньки Гігієї. Ну а тепер ми попали у внутрішній дворик. Тут ми можемо побачити таблички, коли було засновано цю аптеку і коли її реставровано. Бачимо дати тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Тут відтворено вигляд жилого будинку заможного міщанина шістнадцятого-сімнадцятого століття. Після темних підвалів тут повно сонця. Ну, а тепер ви знаєте, що засновано цю аптеку у тисяча сімсот тридцять п'ятому році. Її історія сягає часів Австро-Угорщини. Аптека розташована у Львові за адресою площа Ринок, будинок два.